Люди, привіт! Сьогодні ми разом прогуляємося новорічним Києвом, подивимося на головну ялинку країни, подивимося, як прикрасив швейцарський митець головні будівлі в столиці України, і також розкажу вам, як я відсвяткувала вперше Різдво 25 грудня. Поїхали! Ось що вам треба знати про новорічний настрій українців в цьому році.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Тому ялинку я не ставила, дім прикрашала лише трошки, це ви можете подивитися на попередньому відео в Ютубі. І щоб пережити якось ось це, я вирішила піти подивитися на головну ялинку країни, яка була дуже скромною у цьому році, але особливою. Вона навіть близько не схожа на ті ялинки, які ставили на Софійській площі до цього в попередні роки. Навіть було смішно згадувати, як колись українці сперечалися про те, чи потрібен капелюх на новорічній ялинці чи ні. Ялинка була двостороння, на ній з однієї сторони були білі птахи, і вони чергувалися з прапорами тих країн, які допомагали, активно допомагали пережити цей важкий рік Україні. З іншої сторони, ялинка була прикрашена синьо-жовтими кульками в колір нашого прапору, дуже символічно, скромно і стильно. Також я глянула на ялинку всередині вокзалу. Вона така суто українська, з економією електроенергії через блекаути. І для того, щоб ялинка засвітилася, треба так добряче попотіти. Це не просто на кнопочку натиснув. Вона світиться тільки якщо ти прикладеш силу, механічну силу.
Київ дуже красивий, незламний, і хоча цього року він досить скромно підготувався до новорічних свят, була одна родзиночка, до нас приїхав арт-митець зі Швейцарії Геррі Хофштедер, і він склав таємний маршрут, за яким підсвічував 3 дні поспіль різні будівлі, значущі будівлі Києва. Я намагалася вгадати цей маршрут, не дуже виходило, але було досить цікаво, таємничо. Простояла десь 1,5 години на холоді з фотоапаратом, думаючи, що він підсвітить Андріївську церкву на Андріївському узвозі. Але потім знайшла підказки цього маршруту у телеграм-каналі і поїхала на вокзал, і там побачила вже приїзд цієї делегації, самого Хофштедера з величезним генератором. І дуже було цікаво спостерігати, як Геррі Хофштеттер сам розкладався, сам підключався до генератора величезного, сам витягав провода, оці різні пристосування, які йому там треба було. І мені подобається, що всьому не було якогось пафосу, він просто так заправськи класно робив свою роботу.
Okay, next one.
Він змінював картинку кожні 30 чи 40 секунд, народ знімав на телефони. Вийшло дуже святково, не дивлячись ні на що.
За кілька днів до 25 грудня я зрозуміла, що я точно хочу вперше святкувати Різдво разом з цивілізованим світом. Не 6 січня, як раніше святкували у радянські часи. І тому, хоч і не було сил та ресурсу готувати страви, 12 страв пісних, як зазвичай треба, або кутю, ми все одно вирішили з друзями зібратися, не паритись щодо їжі, але просто обійняти одне одного. Пішли, скупилися в супермаркеті, купили піцу, купили якісь смаколики собі, завалилися разом у кімнаті дивитися кіно. Було дуже тепло по-сімейному. Назву фільму, який ми дивилися, я підписала у відео, можете також його глянути. Дякую, що ви дослухали до кінця. Це було моє перше відео ось в такому форматі. Було трохи незручно, незвично і страшно. <laughs> Але якщо ви тут, то вже поставте лайк, люди, і коментар, і підпишіться. Я буду вам дуже вдячна. Па-па!